Вітаю! Маю 5 хвилин, аби розповісти про головне. Служба безпеки України викрила двох настоятелів храмів УПЦ(МП), які вихваляли Путіна. Суд виніс вирок жителю Хмельниччини, який отримав 3 повістки, але відмовився від мобілізації. Жителька Кам'янця-Подільського перерахувала шахраям 60 тисяч гривень. Про це та інше розповім детальніше. Служба безпеки викрила двох кліриків УПЦ МП, які очолюють храми у Житомирській та Вінницькій областях, на антиукраїнській діяльності. За матеріалами справи вони публічно вихваляли Путіна, закликали до захоплення всієї території України та поширювали антисемітські висловлювання. Обидва розганяли ворожу пропаганду під час спілкування з прихожанами, а також через свої акаунти у соцмережах та месенджерах. Під час обшуків у кліриків вилучено мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами незаконної діяльності. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. 21% кандидатів до сил оборони, які звернулися до центрів рекрутингу, це жінки. Про це повідомляють у МВС України. Найбільше звернень від потенційних кандидаток зафіксовано у Чернівецькій, Хмельницькій та Тернопільській областях. Загалом за час роботи рекрутингових центрів до них звернулося 42 366 громадян, зокрема минулого тижня 1064 особи. На щиті повертається до Ізяславської громади захисник Сергій Володимирович Павленко. Завтра, 25 лютого, відбудеться прощання із 38-річним солдатом, стрільцем, помічником гранатометника 3-го аеромобільного відділення, 3-го аеромобільного взводу, 3-ї аеромобільної роти аеромобільного батальйону. Маршрут траурного кортежу із воїном пролягатиме орієнтовно о 10-й годині через місто Ізяслав при в'їзді у місто від міста Шепетівка по вулицях Незалежності, Грушевського, Шевченка та Микитюка до рідного дому бійця у село Білогородка, де відбудеться й чин похорону. На території Ізяславщини у період із 24 по 26 лютого оголошено загальну громадську жалобу. Вічна пам'ять та слава воїну, щирі співчуття рідним. На Хмельниччині до тюремного ув'язнення засуджено двох домашніх кривдників. Одного із них засуджено також і за невиконання обмежувального припису. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній прокуратурі. Чоловіки систематично вчиняли домашнє насильство над своїми близькими. Один ображав сестру, інший – матір. Засудженому, який знущався над матір'ю, судом було заборонено наближатися на відстань ближче 300 метрів до місця її проживання, однак чоловік знехтував забороною. Кривдникам призначено покарання у виді позбавлення волі строком на 1,5 року.
В шахрайську пастку «Ваш родич у біді» втрапила жителька Кам'янця-Подільського. За інформацією поліції, до 68-річної жінки зателефонував незнайомець, який повідомив, що її доньку затримали за вчинення злочину. Аби не відкривати кримінальне провадження, нібито необхідно відшкодувати потерпілій стороні 60 тисяч гривень. Аферисти навіть інсценували плач доньки у слухавку. Схвильована жінка негайно перерахувала на вказаний шахраями рахунок вказану суму. А коли зателефонувала до доньки, то зрозуміла, що її ошукали. За даним фактом, співробітники Кам'янець-Подільського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. Чоловіка засудили за ухилення від мобілізації. Старокостянтинівський районний суд визнав винним місцевого жителя. У матеріалах справи йдеться, що чоловік у серпні-вересні 2024 року тричі отримував повістки до ТЦК, проте знехтував ними. На судовому засіданні обвинувачений заперечив провину. Він пояснив, що не погоджувався із висновком ВЛК щодо своєї придатності до служби через проблеми зі здоров'ям, зокрема підвищений артеріальний тиск. Суд, розглянувши всі обставини, визнав чоловіка винним та призначив йому покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. І вже традиційно завершую випуск прогнозом погоди від Хмельницького обласного центру із гідрометеорології. Завтра в області спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. Вітер буде південно-східним від 3 до 8 метрів за секунду. Температура по області вночі від 6 до 11 градусів морозу, вдень від 2 до 7 градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура повітря становитиме від 7 до 9 градусів морозу, а вдень від 3 до 5 градусів вище нуля. Наразі це все. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Мирного вечора та ночі, переможних новин зранку. Бережіть себе та своїх рідних.